I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Друзі, усім привіт! Сьогодні зранку якось так проснулася і мені так пахне морем. Ой, добре, що вихідний, Ната писала, бери чоловіка <laughs> і роби пікнік. <laughs> Маша, привіт! То ми зараз приїхали. Я у шортах, купальник теж оділа. Яка краса. Це неймовірно просто. Зараз ранок, людей майже немає. Я там бачила, один чоловік сидить тільки м, на набережній. О, хто там? І так спокійно. І знаєте, як би там не було, але інколи ми можемо собі зробити якось настрій. Сама природа нам в цьому допомагає. Ох. Я знов. Алло, алло. Сьогодні будуть у нас деякі справи, в день потрібно там буде дещо зробити. А зранку то вирішили хоча б ненадовго на річку. Я дивлюсь, там щось цікаве пливе, підемо подивимось. Там таке як качка, і вона занурює воду, мабуть, там їжу якусь шукає. А потім знов з'являється. Але в якому місці вона з'явиться, то хто його знає. О, вона вже там. Нічого собі, як вона швидко плаває. На жаль, камера цього не передасть. І ось є качка.
І знов хтось на байдарках. Знаєте, хочу вам сказати, що у нас може бути інші справи, у кожного свої. Не те, що особисті, але не кожен розповідає про щось. Але хоча б годину ось так, такого релаксу потрібно бути, відпочити від новин. Відпочити від новин. Друзі, ну якось так у нас проходить година для себе з чоловіком. Вже хтось позвонив, щось там уточнюють, щоб не забути і так далі. Ну, нічого, це таке діло. Це таке діло. Сьогодні буде дуже спекотно, але зранку, зараз пів восьмої, дуже, дуже і дуже. Він фізично начебто зі мною, розумієте? Отак от завжди. Ви кажете, ну нічого, коли буде наша перемога, коли вже не будуть ось такі часті альо-альо, поїхали, приїхали, буде все інакше, а зараз нічого. Слава Богу і за це. А знаєте, як мені подобається, як я ще відвлікаюся, от робити якісь такі зйомки, які, наприклад, от зараз дерево відображається в воді. Ну, чудово. Хм. І знов рибалки, як минулий раз. Яка краса. Дивіться, а там хтось є. А куди його покласти, щоб, ну, ніхто там не розчавкав його? Дивіться, там хтось є.
О, там песика заводять воду, а він не хоче. Два песика, один нормально, а другий балований. Так, я жартую, дівчата, інколи потрібно жартувати, щоб, як кажуть, не зійти з розуму, а треба жартувати. Ну, хто там такий є? Хм. Як так повернутися, щоб було видно? Може, воно і буде видно. Коли ти знімаєш на сонці, екран чорний, і потім я тільки вдома зможу подивитися. Або якщо десь зайду, що там... О, привіт! Я вже засмагаю, я вже в купальнику. Трішки. Якби його так покласти, щоб ніхто не розчавкав. А воду воно потоне, да? Ну, я ось тут покладу. О, десь тут. Хай лежить. Каже, давай я твою сумочку поношу. Каже, ну давай, добре. <laughs> Ми прийшли зараз з Ладіком, о, з торбочкою хлопчик. Е, коли я минулого разу тут бачила лелеки. А Ладік каже, та може сьогодні спекотно, то вони ближче до вечора будуть. Минулого разу сюди не заходила. А тут так класно, таке класне місце. О, ну, машинами вже люди приїхали. Там байдарки. Це неймовірно, якийсь дикий соняшник на фоні нашої річки. Хм, це неймовірно. Це я вам показую, як я люблю знімати наше життя. І ось так виходить. Ой, тут слизько біля берега. Але нічого. О, там рибка, плюх-плюх. Але ж ти її не піймаєш так, щоб показати. Таке наше життя. Дивіться, як гарно, да? Це в мене сьогодні теж релакс.
Дев'ята година ранку, там люди займаються на тренажерах. І вже починається бути спекотно, то ми прийшли помити ноги. Ох. Після дев'ятої ранку тут, ну, вже нема чого робити. Так. Як помив ноги, знаєте, йдеш, така прохолода. І тут ще одне місце є, де можна води попити, ноги помити. І тут напорчик так покраще буде. Чи не просто так, а з візерунком, бачиш, ти ще вирішив ноги мити. Ну, давай я ще помию, воно як, якось так свіжіше буде. <laughs> Миємо ноги. <laughs> А, оце так так. Фух. Воно дійсно якось свіжіше виходить. Хтось тільки йде на пляж, а ми вже миємо ноги. Пішли, Владь. Фух. Йдемо з Владіком, чвакаємо, бо резинові ж оці шльопки в нас. Е, тільки що почула, там люди між собою щось розмовляють. Вже більше приходить людей, але нам вже некомфортно. Е, і щось там між собою розмовляють і кажуть, що та щось, ну, про що у нас іще люди розмовляють в Україні? Про перемогу і що у нас іще спільного є з тима, ото, що сусіди уті. Каже, у них пісня «В ополі береза стояла, ми ту березу, що там надламаємо, чи ну, щось таке». Я ту пісню, ну, в дитинстві нас навчали тої пісні, ота руська народна. В ополі береза стояла, текст ви знаєте. А в Україні які пісні? Ой, у полі червона калина. А ми тую червону калину підіймемо. <laughs> А ми нашу славну Україну. Так. Каже, ми ще тоді відрізнялися. Чому ми цього не помічали? Ото щось сидять отам, знаєте. А я так слухала, думаю, треба ж своїм сказати. Дійсно так, от люди у нас зараз про це і Просто у всіх таке бажання, щоб від нас, котрий раз кажу, відчепилися, щоб ті храбаки-таракани пішли з нашої землі, і нічого спільного у нас взагалі не може бути. Але зараз ми вимушені, ну що, ну що ми зробимо? Треба чекати, треба вірити. Потрібен час. І дякую всім, хто дає нам такий чудовий ранок, що ми можемо прийти на річку. І треба дякувати, ми знаємо кому, нашим захисникам. Так, і все буде добре, завжди так не буде.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.